Витрато один ісходів немає.
Реактивна система залпового вогню «БУРЕВІЙ» – це українська модернізація ще радянських ер ес зе ве «Ураган». Перші випробування проходили у дві тисячі двадцятому році, а вже сьогодні ця техніка проходить своє бойове хрещення на сході України.
Саму реактивну систему залишили без змін. Вона стріляє, як і урагани, снарядами двісті двадцятого калібру, але встановлена на нове шасі «Татра». Завдяки цьому машина стала безпечніша. Тепер екіпаж перебуває в повністю броньованій кабіні. Передбачено ще чимало деталей, які забезпечують захист у будь-яких випадках.
Машина краще проходить бездоріжжя завдяки тому, що тут регулюють, регулюється кліренс машини. Тут подушки, завдяки чому машину підіймає або опускає для проходження доріг різної місцевості. Це ер ха бе зе захист, в случаї якогось там включаються фільтра і сюди подається чисте повітря. Прибор нічного бачення. Також є на нього омивач, обігрів і різні режими бачення.
У виконанні бойових завдань найважливіше – швидкість та влучність. Саме для прицільної стрільби встановлено чотири лапи, які стабілізують машину та роблять її непорушною під час роботи, що в рази збільшує точність влучання. Майстерність хлопці шліфують із кожним новим виїздом.
Машина — це така техніка, яка завжди щось по-іншому працює. Скорість, е, скорість роботи пакета, тобі ж тут швидше, тобі ж розгортається пакет швидше, тобі ж ми працюємо швидше. Лапи скидаються довше, але це все ми компенсуємо роботою пакета.
Виїжджаючи з хлопцями на завдання, розумієш, чому все потрібно робити максимально швидко. Всюди вирви від снарядів, подекуди трапляються російські подарунки, що не вибухнули. Це все результат роботи ворожої артилерії, яка намагалася знищити наших захисників.
Коли він залітає в бліндаж, вкапується, а потім розривається. Чому по нам, по нам було таке, те- такий спосіб ураження, я не розумію. Але сам факт, що от під обстріл попали, тут воронка така, ну метрів два, два з половиною.
Бойовий досвід підказує, що бійці повинні бути універсальними, тому командири вимагають, щоб хлопці знали роботу кожного з членів екіпажу.
То колектив у нас наладжений та всі взаємозаміняємі. Тобто кожен може замінити свого товариша та відпрацьовувати його роботу. Це все у нас з опитом відкалібрувалося.
Навички здобуваються із досвідом, а от бойового досвіду хлопцям вистачає. Вже декілька місяців вони працюють двадцять чотири на сім.
Наші екіпажі дуже добре працюють, тому що вони були навчені до цього, і тут вже свої вміння вони відточили. І цілі нам можуть дати в будь-який, в будь-яку пору, ну, пору день або ніч.